Цілюща мислеформа, тобто зцілення від Архангела Рафаїла та Матері Марії. Буде практична частина і потім роз'яснення. Це з курсу «Сім Божих променів», який я буду проводити. Отже, якщо ви чи ваші близькі потребують лікування, призвіть цілющу мислеформу. Повторюємо такі слова. Іменем Ісуса Христа, коханий Архангел Рафаїл, благословенна Мати Марія, розмістіть свою цілющу мислеформу на і кажете ім'я. Своє промовляєте або людини, за яку ви будете молитися. Потім уявляйте сфери святого вогню, які спускаються із серця Бога, як пульсуюча присутність Святого Духа. Уявіть білий вогонь, який знаходиться в центрі сяючого сапфірно-блакитного полум'я, яке в свою чергу огорнуте смарагдово-зеленими вогнями. Ви маєте уявляти пошкоджений орган у його здоровому вигляді, правильно функціонуючим. Відкиньте всі страхи й тривоги та зосередьтеся на зціленні. Стверджуйте, що Бог в вас споглядає за всіма частинами тіла у повному здоров'ї і досконалості. Отже, як це працює? Біла сфера в центрі працює на внутрішніх рівнях, відновлює пошкоджений орган та його початковий стан до стану досконалості. Блакитна сфера встановлює захист і дію волі Бога. Зелена зовнішня сфера відновлює потоки духа через матерію і цілісність матерії, тобто фізичного тіла. Ви уявляєте, як ці сфери знаходяться навколо пошкодженого органу чи частини тіла, і як вони відновлюють цей орган чи частину тіла до його початкового рівня. І ви уявляєте, як він здоровий, відновлений, правильно функціонує. Головне – це ваша віра і ваші зусилля, які ви прикладаєте. І це не одноразова практика, а, звичайно, її потрібно повторювати декілька разів.